Унікальність нашого озера, по-перше, полягає в його географічному розташуванні. Тому що тут збіглися три географічні фактори в одному. І Сеневір вважається найбільшим, найглибшим, високогірним озером Карпат і всієї України. А зараз по критеріях. Я вам пояснював рівень коливання водички. На даний момент чуть нижче середнього, але максимум підйому цей оглядовий майданчик, де ми стоїмо, періодично весною затоплюється водичкою. Це максимум підйому Синевиру. Від даного рівня, що спостерігаєте зараз, Сеневір донизу може опускатися ще близько 2, іноді 2,5 метрів. І площа також змінюється від 5 до 7 гектарів. Максимальна глибина водички в нашому Синевирі близько 24 метрів, середня 15-17. Ну і висота, на якій ми зараз з вами знаходимося, це є 989 метрів над рівнем моря. Сеневір – це живе дихаюче озеро, в ньому водиться декілька видів рибок. Основна – форелівська райдужна, харіус, біля берега малесенька гольян і у великій кількості гірські раки, які вдень ховаються в водичці поблизу камінчиків, зато вночі масово вилізають на береги і заполонюють собою все навколо. Як ви зрозуміли, раків чи рибку категорично заборонено виловлювати. Але на Синевирі діє ще одна заборона – заборона купання. Чому? По-перше, якщо допустити наше з вами масове купання в озері, ми знищимо ту унікальну ж рибку, яка там живе століттями, можливо, навіть тисячоліттями. А по-друге, Сеневір трошки небезпечний для нас з вами. В чому в такій красі ховається небезпека? По-перше, холодна вода, під час купання в ній може відбуватись спазм, скорочення м'язів. По-друге, дно Синевиру захаращене старовинними ялинами, якщо пірнати глибоко, можна зацепитись і не повернутися. І третя прихована небезпека – це підземний витік, який утворює потужний вир, коловорот, воронку, що може частково затягати на дно. Тому одна з перших заборон, яка тут постала з моменту утворення нашого нацпарку, це заборона риболовлі, заборона купання. В кінці кінців всі цілі, і рибка, і відвідувачі. Не будемо про сумне, дивимось на красу. Придивіться уважно на протилежню природню стіну, що позаду Синевиру. Там в першу чергу ви можете побачити три ущелинки. Зліва, майже прямо, справа. Це гирла і затоки трьох струмочків, які є основою життя нашого озера. Ніколи не пересихають і не перемерзають. Якщо піднімете свою голову чуть вище наверх, то побачите саме ту мальовничу, мою улюблену вершинку, гору Озірну, про яку я згадував внизу, і на яку я найчастіше підіймаюсь. Гора манить до себе, бо з неї можна подивитись на озеро Сеневір з висоти майже пташиного польоту.
Ще одна унікальна композиція височіє на протилежному березі, якщо дивитися рівно і прямо навпроти нас. Там ви можете побачити найвищу і найважчу дерев'яну скульптуру України. Висота тої скульптури 13 метрів, сукупна вага всіх трьох колон близько 30 тонн. Це унікальне дерево науковці називають махагон чи махагоні, і росте воно лише в лісах Центральної Америки, Північної Африки. Тому до нас доправлено з океану, а як пам'ятник поставлено в 1984 році. Друга ж унікальність цих пам'ятників і в цілому нашого Синевиру полягає в символіці. Бо якщо придивитись уважно, то на пам'ятниках можна побачити зображення двох молодих романтичних легендарних осіб. Це красуня дівчина Синь і її вірний коханий Вир. Саме їхнє кохання, за переказами старожилів, утворило Сеневір, а не якийсь нудний, скучний суча землетрус, як про це твердять науковці. Тому під логічне завершення нашої екскурсії, якщо у вас залишилось хоч мацяцько сил, бажання і терпіння, я можу поділитись першою найпопулярнішою романтичною історією кохання. На наступний раз приїдете, буде інша легенда. Залишилось бажання, чи вже ні, чи вже є десь там палки, камінчики, хочете мене прогнати? Є бажання. В такому разі, напередодні прослуховування легенд, я від своїх гостей і від вас в тому числі попрошу від усіх чуть більше уваги, посиленої. А по-друге, ще більше уяви, фантазії, щоб ви спробували відтворити цю легенду наяву. Можливо, не така то вже й легенда, а просто чуть призабувшися, гарна, романтична історія кохання. Слухаємо, поринаємо ті давні часи. І так, уявіть собі, що колись, давним-давно, на цьому місці, де ви бачите Сеневір, його не було. Була лише така краса гір і полонин, як зараз навколо, а можливо, ще більше. І вся ця краса належала одному, багатому, заможному, знатному графу. Багатство в ті давні часи вимірювалося не грошима, а кількістю худоби. Тому граф тримав безліч корів, коней, овець, одним словом, мав все, чого захотіла його людська душа. Але одного прекрасного дня граф втратив найцінніше. Померла його кохана дружина. Жінка померла під час пологів, її не стало, але залишила для графа красуню донечку. Коли дівчинка народилась і розплющила свої очі, то ніхто більше не сперечався, як назвуть дитину, бо казали, в її очах заховалася вся синява, вся блакить нашого неба. Саме тому дівчинку назвали Синь. Синь зростала неймовірною красунею, і коли стала дорослою, то покохала собі також гарного, молодого, але бідного хлопця на ім'я Вир, який був всього-навсього слугою, пастухом у її батька. Молоді люди, як кажуть, покохали одне одного з першого погляду. Але коли про їхні зустрічі дізнався батько Сині, злий граф, то одразу ж заборонив. Мовляв, бідний багатому не пара. Синь заперечувала як могла, бо вона твердила, що знайшла найцінніше – це справжнє кохання, а все решта їй було не потрібно.
Та серце батька було замкнуто, засліплено той надмірною увагою і турботою про виховання дочки, і він продовжив заборону на зустрічі. Але кохання було сильніше, молоді люди ослухались і продовжили свої зустрічі, просто чуть подалі від сторонніх очей. На цьому місці, де ви зараз бачите ніби водяну галявину, колись давним-давно тут, кажуть, знаходилась гарна лісова галявинка, чуть прихована від сторонніх очей. Саме цю галявинку знайшли і облюбували для своїх зустрічей Синь і Вир. А таким таємним звуком і сигналом до початку зустрічі була гарна мелодійна гра Вира на сопілці. Він виходив попередньо, сідав серед галявини, заводив свій спів, а Синя, яка гуляла поруч, чула ці звуки, бігла ще хутчіше, бо знала, що коханий вже там і чекає на неї. Так зустрічі молодих людей продовжились до того часу, поки не знайшлись інші, злі, зависливі люди, і доповіли графу, що дочка ослухалась. Тоді граф в приступі гніву наказав вже іншим слугам: вийдіть попередньо на сусідню гору, Озірну, знайдіть величезний камінь, почекайте вира, поки він підійде, почне грати, і спустіть на нього той камінь, щоб роздавив. Так і сталося. Одного чарівного дня вир підійшов, почав грати і чекати свою кохану, але камінь прилетів швидше і розчавив вира серед галявини. На цей смертельний зойк підбігла його кохана Синь. Обняла той камінь могилу, але зрушити не змогла. Єдине, що їй залишалось, це гірко плакати. І кажуть, плакала вона дуже довго, аж до тих пір, поки не виплакала всі свої блакитні очі, а сльози сині залили галявину і перетворили на наше озеро. До наших днів залишився лише він, камінь вбивця, який видніється в образі острівця, що є посередині озера. Молоді люди, на превеликий жаль, померли, але не померло їхнє кохання, яке живе крізь століття, в легендах, переказах, а основне – в формі та назві нашого чарівного озера, де Синь і Вир назавжди разом. І це є наш чарівний Сеневір. І буквально останнє речення, як мораль, як висновок, як значення. Наш Сеневір є непростим озером не лише по своєму географічному розташуванні. Він є непростим із-за своєї енергетики. Такі місця називають місцями сили, місцями скупчення енергії, місцями романтики. Тому в нас на Сеневирі є безліч гарних традицій і прикмет. Одну з них можете використати навіть і ви. Загадуйте бажання. Якщо ваші бажання будуть чисті, світлі і нематеріальні, то сила нашої природи та Синевиру їх неодмінно почують та виконають. Я знаю, що у кожного з вас можуть бути свої малесенькі заповітні бажання, і вам того щиро зичу, щоб всі менші росли більшими, щоб всі ви були здоровими та щасливими, щоб у ваших сім'ях і домівках завжди все було гаразд. Але більше того, я точно переконаний, що нас продовжує об'єднувати одне величезне спільне бажання на всіх. Це, звичайно, що поскорше настали наші такі довгоочікувані і довгостраждальні це мир і перемога.
Що ви повертались в гості до нас ще і ще, до Синевиру, в гори над Сеневір. Але щоб наші з вами прогуляночки були вже під мирним, вільним українським небом. Цього всього я вам і нам щиро бажаю. Дякую за увагу.
Дякую.